Добрий день! Вас вітають новини Барабани. Гуртожиток – це місце, де проходять найкращі роки студентства. А як вони проходять без води? Зараз ми знаходимося у гуртожитку номер шість Волинського національного університету імені Лесі Українки за адресою Кравчука, тридцять шість. Зараз ми поставимо декілька запитань мешканцям гуртожитку, щоб дізнатися їхню думку щодо ситуації. Передаю слово своїй колезі та жительці цього гуртожитку Семенюк Каріні.
Доброго дня, мене звати Семенюк Каріна, і я знаходжусь на місці подій, щоб опитати свідків. Добрий день, як вас звати?
Вадим.
Скажіть, будь ласка, у котрій вимкнули воду у гуртожитку?
Е, Приблизно годині десятій-одинадцятій.
Як відсутність води впливає на ваші буденні справи та навчання?
Чесно, ця проблема застала мене дуже зненацька. Я прокидаюся, хочу просто вмитися та почистити зуби, а води немає, і я не знаю, що робити. Мені потрібно брати бутлі, спускатись на низ, брати воду і просто бистренько все робити, бо в мене автобус через хвилин тридцять-сорок. Ну, важко.
Як відсутність води впливає на загальний стан та побут у гуртожитку?
Ну, це досить тяжко, це нервово, тому що не можна там не приготувати, не помити руки, нічого взагалі. І, в принципі, всі ходять нервові, кожні п'ять хвилин питають, а коли буде вода, а хтось знає, що з водою. Ну, і не дуже приємний experience.
Як часто трапляються такі перебої з водопостачанням?
Ну, зараз, за останні два роки, я їх досить рідко застаю, але раніше, коли двадцять другого року, зим... двадцять третього взимку були перебої, то ми запасли багато води, в принципі. І ми до цього готові, але це все рівно не дуже приємно, і мені хотілося б, щоб це траплялося якомога рідше.
Чи знаєте ви, чи робила адміністрація гуртожитку будь-які дії для попередження або вирішення проблеми?
Звичайно, коли стається такі ситуації з відключенням води, то адміністрація старається попередити нас, студентів, і приблизно сказати, о котрій вода з'явиться. Ну, звичайно, вони не можуть нічого зробити там з цим, що труби не в належному вигляді зараз у нас. Але адміністрація забезпечує нас інформацією, щоб ми були повідомлені про, про стан води.
Чи мали ви фінансові витрати через відсутність води, наприклад, на купівлю води або відвідування платних душових?
Відсутність води, звичайно, створює ці певні незручності, і ми вимушені, звичайно, ходити набирати воду і витрачати на це власні кошти, а відвідувати платні душові ні, не було.
Чи постраждало ваше здоров'я або самопочуття внаслідок відсутності води?
Певною мірою, що так, тому що ми без води не можемо нормально слідкувати за своєю гігієною, помити руки, е, митися, помитись. Це потрібно, тому що якщо це, за цим не слідкувати, здоров'я буде псуватись.
Чи пробували ви самостійно з'ясувати причину відсутності води, звертаючись до відповідних служб або сусідів?
Самостійно ні. Особисто я не телефонувала нікому. Єдину інформацію, де я її отримала, це в групі гуртожитку. Там написали, о котрій вимкнули і коли вимкну, включать, і яка причина була цього.
Зателефонувавши до експертів, чіткої відповіді ми не отримали.
Слухаю, водоканал, добрий день.
Алло, доброго дня. Мене цікаво, чому у місті Луцьк у гуртожитку номер шість В Н У Кравчука тридцять шість відключили воду?
Не знаю, ми не перекривали води.
До кого звертатися за цим питанням?
Може, Луцьк тепло, вони працюють в комтунелі, може, частину будинків закрили, бо будинків шість жаліється.
З вами була Сидорчук Вікторія, Семенюк Каріна, спеціально для новин Барабани.